Silver_Fox. Я створив нову карту. Карта Raft. Але карта незвичайна. Це незвичайний Raft. Скажете, що тут може бути незвичайно? Ну, плот, ну, скриня, що? Скриня не так поставлена. Опана. І так кожен раз. Як ви бачите, тут додані моди на різну зброю. Touch Nails. На зброю середньовічну. На щити. Move the Mobs. Ну і на рибалку. Ви скажете, ну де використовується Move the Mobs? Так, дивимось. Один. Два. Три. Чотири. Тут з'являється запитання. Чотири боси, їх потрібно перемогти. Так, але на одному із них не буде боса. Там буде просто десь захована скриня. Де? Вам потрібно буде знайти. Ну, отак. Ця карта доволі цікава. Я її скоро буду тут проходити з моїм другом на стрімі. Підписуйтесь на канал для стрімів. Ну і на цьому все. Па-па!